І до новин спорту. Не встигли вщухнути пристрасті футбольного сезону 2011 року, як головна футбольна команда краю «Буковина» знову у фокусі уваги. Після відпустки футболісти зібралися разом і розпочали підготовку до наступних змагань, адже навесні наступного року продовжуються ігри чемпіонату України.
Сьогодні на синтетичному полі спорткомплексу «Олімпія» Буковина провела контрольно-товариський поєдинок з командою Чернівецького університету. Цей матч, який закінчився з рахунком 1-0, автор голу Ігор Мельник, завершував перші післявідпускні збори команди, які розпочалися 5 днів тому. Працювали футболісти з натхненням, адже на тренерську лаву нарешті то повернувся Вадим Заєць, що неабияк підбадьорило гравців. Володимир Григорович, ну ви знаєте, від імені всіх оболівальників ми раді, що ви знову повернулися на тренерський місток. Перше запитання, звичайно, як самопочуття, як здоров'я?
Нормально, веселое настроение, рабочее. Команда веселит, радует, все ребята своим отношением к футболу помогают восстановиться быстрее. Все нормально у нас.
Раніше так рано, ще до новорічних свят, футболісти не збиралися, але необхідність і важливість такого реабілітаційно втягуючого першого етапу підготовки пояснюється потребою підтримання нормального мікроклімату в команді.
Ну, во-первых, был большой перерыв в чемпионате 2 месяца, и мы посмотрели ребят, чтобы они себя не запустили. Ребята, я доволен, профессионалы все в хорошем тонусе находятся, поэтому я как бы смело ожидаю, ну, жду 26 число, то есть ребята будут готовы к работе.
Позитивних емоцій в роботі футболістам додає цілком успішна гра команди в сезоні, що минає. З-поміж тих, хто відзначався своєю відмінною грою, можна виділити вихованця буковинського футболу Олега Керчу.
Ну, я вважаю, після того, як я майже було таке, що в мене була травма, я дуже важко восстанавливався після тої травми. То я вважаю, що цей сезон був більш-менш удалим, тим, що я попав в основний состав, я грав постійно, був основним гравцем. І думаю, що чимось трошки допоміг клубу.
Можливо, ці збори стануть останніми в Буковині для Рудченка, Олефіра та Чурілова, котрі стали улюбленцями вболівальників, але які наразі мають запрошення від більш титулованих клубів.
Я честно, то за эти полтора года, которые провел в Буковинском краю, в Черновцах, тоже прикипел душой. И было нелегко принимать это решение, конечно. Но привык и к тренерам, и к ребятам, и к болельщикам, и к этим, особенно домашним матчам, которые проходили как праздники у нас. Ну, это футбол, это жизнь, как бы. Я за полгода последних не сыграл ни одной игры. Хочу играть, хочу расти, прогрессировать как футболист, как спортсмен.
Наразі футболісти роз'їжджаються на новорічно-різдвяні канікули, після яких команда приступить вже до основного етапу підготовки.
Мы соберемся, будет углубленное у нас медобследование.
Такое, которое еще не проводилось у нас в команде. То есть проверим полностью ребят. И приедет научная группа Федерации футбола Украины с Киева. И у них там есть оборудование, проверим там скорость, силовые, скоростную выносливость. С наступающими праздниками наших болельщиков, наших футболистов, да всех жителей не то что города, области все, всем здоровья, удачи и ждем на футбол.
До зустрічі в новому 2012 році.
Да, обязательно.
Сергій Батюк, Василь Патя, Тема дня, ТВА.